А я ж Микола Миколаївич мене.
А тут ще сарай воно якийсь, дивлюсь. Де це вони тут були?
Того, щоб відзначити 20-річчя Народного руху України. Президент України Віктор Ющенко видав указ про відзначення 20-річчя Народного руху України. Голова обласної державної адміністрації Віра Ульянченко видала розпорядження про проведення в навчальних закладах, у бібліотеках, у будинках культури масових заходів про 20-річчя Народного руху України. Тож ми сьогодні зібралися в цій світлиці, щоб згадати засновників Народного руху України. Це відбувається напередодні 13-ї річниці прийняття Конституції Незалежної України і Незалежності України.
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний пустині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Ти мене сповивала, колискову співала, зігрівала з дитинства материнським теплом. Ти як поле зелене, не зів'янеш без мене, а без тебе на світі я не зможу прожити. Ти як поле зелене, не зів'янеш без мене, а без тебе на світі я не зможу прожити. І степи, і долини, і червоні калини, і ясними хлібами позолочена та душа моїх жила, ти дала мені крила, щоб мої соколята не судилась печаль, душа моїх жила, ти дала мені крила, щоб моїм соколятам не судилась печаль. Україно кохана, у степах і курганах, я твоєю любов'ю буду вік дорожить. Ти увійшла в моє серце, словом лагідним, мамо, ти ввела моє серце синьооку блакить. Ти увійшла в моє серце, словом
Якби мене запитали, чи жалкую я про те, як склалося моє життя, про відсиджені 15 років, я б відповів: ані трохи. Якби довелося починати все спочатку та вибирати, я б обрав життя, яке прожив. Часи змінюються, інколи залишаєшся майже один. У мене таке було. Але все одно вірю, що чиню правильно. Не будемо говорити високі слова про ідею, відповідальність тощо. Ти віриш, що так, а не інакше потрібно діяти. Віриш у свою дорогу, іди й не звертай, щоб не зруйнувати того, що так нелегко будувалося, наш рух, щоб урятувати те, що так тяжко здобувалося, українську державність, щоб зберегти те, що є найціннішим для кожної людини, зокрема й для цілої партії, гідність і самоповагу, чесність і мужність, бути чесним перед собою, перед співвітчизниками, перед Україною.
В Європу усім ми народом йдемо, щоб було якнайкраще людині. Сьогодні настав вже омріяний час, незалежна бо наша Україна, із тризубом і гімном у Євросоюз іде наша земля, Україна. 25 березня – День пам'яті В'ячеслава Чорновола. Родині сільських учителів. Мати Килина Харитонівна, учителька початкових класів, батько Максим Йосипович, викладач української мови та літератури. У радянські часи сім'я зазнала переслідувань. 1937 року було заарештовано рідного брата батька, який не повернувся з ув'язнення. В'ячеслав Чорновіл до школи пішов 1946 року, відразу до другого класу, читав з чотирирічного віку. У 1955 році закінчив Віньківецьку середню школу із золотою медаллю і того ж року вступив до Київського державного університету імені Тараса Шевченка на філологічний факультет, а з другого курсу перевівся на факультет журналістики. Уже в університеті мав неприємності за свої погляди, з чим пов'язана річна перерва в навчанні 1958 року. Узявши річну відпустку, їздив на будівництво дому Росії. І 1960 року закінчив університет з відзнакою, захистив дипломну роботу на тему «Публіцистика Бориса Грінченка». Ще донедавна заборонений.
Письменника. З липня 1960 до травня 1963 років В'ячеслав Чорновіл працював на Львівській студії телебачення, спочатку редактором, а потім старшим.
1963 року переїхав до Києва, щоб продовжити наукову роботу з історії української літератури. Відтоді до вересня 1964 року працював на будівництві Київської ГЕС і жив у Вишгороді. 1864 року склав кандидатський мінімум, пройшов за конкурсом до аспірантури Київського педінституту, але не був допущений до навчання через політичні переконання. Це стало перешкодою до захисту вже майже готової дисертації про публіцистичну творчість та громадську діяльність Грінченка. Започаткував в Україні національно-визвольний рух шістдесятників разом з Світличним, Дзюбою, Свердлюком, Дольською, на прем'єрі фільму Параджанова «Тіні забутих предків» протестом проти арештів української інтелігенції. Далі, звичайно, безробіття, обшуки й допити. Того ж місяця за участь в правозахисному русі
Працю із документальним дослідженням «Правосуддя шістдесятиви терору. Травень 1966 року». Наступний вирок у листопаді 1967 року жорстокіший – 3 роки ув'язнення в таборах суворого режиму. Причиною і цього разу виявилася журналістика. В'ячеслав Чорновіл уклав документальну збірку «Лихо з розуму. Портрети 20 злочинців», де подав матеріали про арештованих 1965 року шістдесятників. Після того, як книжку було надруковано за кордоном, міжнародна громадськість піднесла голос на захист ув'язнених. Отож дехто з тоді арештованих завдячує Чорновілові життям. За свої роботи Чорновіл став лауреатом премії імені Ніколаса Томаліна, яка присуджується.